Вам також здоров'я. І от про обстріли Сумщина. Наскільки мені відомо, ви, зокрема, там, і ви знаєте, що могло відбуватися. Можливо, ви нам більше детальніше інформації розкажете з приводу цих прильотів сьогоднішніх.
Ну, немає дня, такого ще не було дня. Ворог пішов звідси на початку, ну, в кінці березня, в деяких громадах на початку квітня пішов. І з того, і з того, і з того часу не було дня, щоб вони по якійсь громаді не вдарили. Як правило, у них ствольна артилерія, ер ес зе ве і е, міномети, і кілька батарей, які кочують, наприклад, там з півночі на південь, а інші з півдня на північ. І вони сьогодні обстріляли одну громаду, переїхали, завтра обстріляли інші населені пункти. Це для того, щоб створювати враження власної присутності, що їх на Сумщині багато, і це для того, щоб відволікати наші війська, ну, щоб ми тримали там значні, значні військові сили. От, і не могли їх десь відвести в сторону Бахмута, там Слов'янська чи на південь. От, це на мові військовій називається сковування, коли вони сковують на себе не своїми незначними частинами значні наші. От, е, і, як правило, ер ес зе ве вони стріляють е, рідко, а ствольна, ствольні міномети вони б'ють на сім, ну, до десяти кілометрів. Арта б'є там на відстань двадцять-двадцять п'ять кілометрів, то, відповідно, до самих Сум не добиває, тому що от з місця, де я зараз сижу, мені напряму по джі пі ес до російського кордону тридцять шість кілометрів. Тут може достати тільки ер ес зе ве, та і ер ес зе ве основний їхній боєкомплект, який те, там теж б'є на двадцять з лишнім кілометрів, він на, на сорок, ну, спеціальний снаряд нужен, спеціальний заряд. От, таким от нехитрим способом противник е, намагається е, відтягти з, е, з основного фронту е, сили. Цей фронт, скажімо, він другорядний, да, для, е, і для них, і для нас. Ну, от, е, фактично лінія зіткнення проходить по е, державному кордону. Е, противник ще іноді пробує провести диверсійно-розвідувальну групу. От е, сьогодні п'ятниця, от, здається, минулої п'ятниці, тиждень назад була перестрілка, е, загинуло їхніх шестеро е, вояк, от, які пробували перетнути десь, ну, в, як розвідники десь кордон, і їх просто, ну, в, в перестрілці вони були е, перебиті. От, е, так що Тут є якісь українські сили, які стримують, але виходить так, що на відстань десь до двадцяти кілометрів вони можуть прострелювати все, і вони прострелюють, як ви згадали, от Краснопільська, Миропільська, Білопільська сьогодні громади постраждали, там Есманська, Глухівська, Знобновгородська, Писарівська. І в тих, в цих громадах, по-перше, майже виїхали всі діти, всі, кого могли, навіть деяких влаштовують в центральну і західну Україну, дітей в інтернати влаштовують, щоб вони тільки не були тут, тому що для дітей це небезпечно. Ну, а народ, ста-, старики залишились, тому що доглядають хати, огороди, знову ж картошку треба копати. І тому е, бувають поранені якраз під то, десь пішла баба сапать на огород там, чи картошку вибирати, от, прилетіло, десь вікна вибило, там.
Вони ж, зокрема, по цивільній інфраструктурі б'ють.
Е, вони б'ють куди попало, от просто куди попало, просто щоб були прильоти. Якщо вони, звісно, знають, де стоять військові, то тоді вони намагаються бити прицільно. Але ж наші постійно міняють дислокацію, і тому прицільно, ну, у них не, не, не виходить. І у нас є жертви серед військових, але це там місячної давнини. От, коли у нас при, прилітало по військовим. А так просто десь, я ж кажу, баба якась картошку вибирає, десь прилетіло, вікна вибило, двері вибило, бабку оглушило там чи поранило. От, і це кожного дня.
А якась евакуація населення проводиться на Сумщині?
Е, ну, примусової евакуації немає. Я ж кажу, що вивезли тільки дітей. З оцих прифронтових громад, які я називав, да, е, вивезли, вивезли, ну, в Краснопіллі, от, наприклад, дітей немає. Вони десь, е, або ж вони в Сумах, або ще далі в Сумській області, або ще далі там, вплоть до того, що їх тимчасово беруть в центральну Україну дітей в інтернатні заклади. І цей рік, скоріш за все, вони будуть навчатися там.
Пане Вікторе, ну ще раз, ось ці удари, ось ці обстріли доводять, що росіяни, вони терористи і що вони б'ють дійсно тільки по цивільним об'єктам, вбивають наших мирних людей. Я вам дуже дякую за те, що ви нам розповіли деталі ось цих обстрілів і сподіваємося, що росіяни все-таки будуть більш грати в цю війну по правилам, аніж вбивати мирного населення. І, пане Вікторе, ви, будь ласка, також бережіться і слідуйте до укриття, коли чуєте сигнали повітряної тривоги. Дуже дякую. З нами на зв'язку був Віктор Бобиренко, політичний експерт, керівник експертної групи Бюро аналізу політики.